Адаптивна фізична культура. Що це таке? Адаптивна фізична культура або А Ф К – це система спеціально організованих занять фізичними вправами, спрямована на реабілітацію, адаптацію і соціальну інтеграцію осіб з обмеженими можливостями здоров'я або із певними фізичними вадами чи травмами. Вона включає в себе різні види фізичної активності, пристосовані до індивідуальних потреб і можливостей кожної людини, включаючи її діагноз, з метою покращення їхнього фізичного і психологічного стану, а також сприяння їхньому повноцінному життю у суспільстві. Основні аспекти адаптивної фізичної культури А Ф К. Це реабілітація. А Ф К допомагає особам з можливостями, які є обмеженими, відновити втрачені або порушені функції організму внаслідок травм, захворювань або вроджених вад. Адаптація – це заняття адаптивною фізичною культурою, сприяють а, пристосуванню організму до нових умов середовища, зокрема а, до змін у стані здоров'я або фізичних можливостей. Також а, до а, соціального середовища. Соціальна інтеграція. А Ф К допомагає особам з обмеженими можливостями брати активну участь у суспільному житті, розвивати соціальні навички, взаємодіяти з іншими людьми, тобто соціалізуватися. Індивідуальний підхід. Заняття А Ф К проводяться із урахуванням індивідуальних особливостей кожної людини, її потреб і можливостей. Різноманітність форм. А Ф К включає в себе різні види фізичної активності, такі як лікувальна гімнастика, спортивні ігри, плавання, танці, адаптивний туризм та інші, що дозволяє підібрати оптимальний варіант для кожної людини. Покращення фізичного і психологічного стану. А Ф К сприяє зміцненню здоров'я, підвищенню фізичної форми, розвитку координації рухів, покращенню психоемоційного стану і підвищенню самооцінки. Адаптивна фізична культура є важливою складовою соціальної підтримки та інклюзії осіб з обмеженими можливостями, надаючи їм можливість вести активне і повноцінне життя.